Фліс сорт екстра, вага мішечка 8 кг за 3200. Жіноча фліска тедік на замочку. Розмір S. Ще один тедік жіночий. Розмір 42. Такий чоловічий фліс. Розмір S. Флісова безрукавка. Розмір М. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір М. Така фліска жіноча, розмір L. Велюровий фліс теж жіночий, розмір М. Така фліска. Розмір 52. Ще один велюровий жіночий фліс на замочку, розмір XL. Такий легесенький велюровий фліс. Розмір L. Така біленька жіноча фліска. Плотна, розмір L. Такий яскравий жіночий фліс, розмір 176. Така велюрова кофта, розмір 34. Велюрова фліска жіноча, розмір XS. Укорочена велюрова фліс. Розмір пише одиничка. Така легенька фліска жіноча, розмір пише на 14 років. Ще один велюровий фліс, розмір 16 пише. Новенька фліска жіноча, розмір S, ще й з бірочкою. Такий фліс легенький жіночий, розмір пише 165. Плотна фліска жіноча на замочку, розмір XL. І останній плотний фліс велюровий, розмір М. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200.